Ви любите чай з цукром чи з медом?
Давай з медом.
З медом, да?
З цукром.
Вам з цукром. Спочатку роблю з медом.
Окей. Так, думаю, нам вони треба. Не знаю, будемо сюди щось.
Я поки чайник поставлю. А, забула спитати, що ми будемо брати з собою на ночівлю?
Навіть поняття не маю.
Може, чіпси?
Ні.
Ні, я люблю попкорн.
Я не люблю я чіпси того, що ви завжди берете сметану і зелень.
Один раз можеш поїсти чіпси?
Та я пробувала, ви знаєте, що я їх ненавіжу.
Один раз.
Та я інші люблю смаки, а ви завжди берете краб і сметану зелень, вони я їх ненавіжу.
Ну, може, х- добре.
Та може вже хватить, а?
Я й доказую те, що треба. Ти просто попробувала пару раз, все, тобі не сподобалось, і ще раз попробуй.
Та які пару раз я їх завжди пробую. Ви мене заставляєте їх їсти.
Коли ми тебе заставляли їх їсти?
Наприклад, позавчора.
Коли ми позавчора? Ну,
Коли ми були в гостях.
м, може, взагалі сухарики?
З яким ще смаком?
З крабом, з
Я не
Да скільки вже
зеленню.
люблю краб.
можна?
Я ти знаєш, що не люблю краб.
А в житті ти їси краб, а зараз вона їх не їсть, розумієте?
Да, ну мені не нравиться зі смаком.
Вчора ти їла, а сьогодні їсть вже.
Мама, ну будь ласка, ще 15 хвилин.
Я...
Да, ну да.
Да чому ні?
Ну все зрозуміло. Я тобі чай робити більше не буду.
Добре. Зараз буду.
Да не надо.
Я все зрозуміла, добре, така ти подруга.
Дай.
Дівчат, дівчата! Мені мама не дозволила на ночовку.
Що?
Зараз сказала йти додому.
В смислі?
Блін, ну ти ж тільки декілька хвилин була.
Не знаю.
Ну, може, попроси у маму.
Ні, вона дуже зла і сказала срочно йти додому. Мені вже страшно.
Ви що з нею посварилися чи щось таке? Чи що сталося?
Ну, трошки, але не знаю.
Що ти вже зробила?
Нічого, мабуть. Мабуть.
Ну все, пішла я тебе приведу.
Угу.
До зустрічі.
Давай, поки, може, в наступний раз дозволить.
Надіюсь.
Надіюсь теж. От що мене тепер робити з цим медом?
Ну, сама його попивай.
Я не люблю чай з медом, ти це прекрасно знаєш.
Ну, а ти прекрасно знаєш, що я не люблю чіпси із крабом, і сметаною і зеленню.
Все, давай, пока.
І тобі пока. Удачі.
Позвониш мені, коли прийдеш додому. Добре?
Добре, добре.
Все, берете, що мені не подобається. Ну.
Я без коментарів.
Угу.
Да, але коли ми їх брали, ти завжди їх їла через силу, а тепер уже все не можеш.
Боже, ви знову.
Через силу! Ви мене заставляли. Я один кусочок навіть з'їсти не могла.
Ну ти ж їла. Ти ж їла. Добре, давайте піцу з сирним соусом.
Знов цей сирний соус.
О Боже, о Боже. Несті, Несті, Ляна, Ляна, виходь теж.
Ну що таке?
Що вже сталося?
Мені не відповідає Роніка.
Боже, яка ти панікерша.
Реально. Скільки? 13 хвилин пройшло.
Вона мала мені позвонити, але вона мені не позвонила. Їй йти десь три хвилини.
І що? А ти звідки знаєш?
Ну, мені Анель казала.
Ну, ну добре. А хтось взагалі знає номер її мами?
Я не знаю. Ляна, може ти спробуй позвонити?
Зараз. Дзвоню.
Я пішла за своїм телефоном.
Сталося.
І трубку вона не бере. Уже 27 разів подзвонила.
Я знаю, що треба робити. Треба йти на вулицю і шук... і питати в людей.
Ви що, жартуєте? Куди на вулицю? Там жарко.
Ну, будь ласка, ну будь ласка.
Добре, пішліть.
Так, зараз будемо питати у прохожих.
Таким бредом я ще не займалась.
Плюсую.
Дивіться, які дівчатки, давайте до них підійдемо.
Так, давайте.
Плюсую.
Привіт, дівчатки.
Привіт. Ви не бачили дівчинку з каштановими волосами і вони у неї, ну, десь такі.
Да, бай.
І бегі шорти, типу сині, ну, і
М.
Да, ми бачимо, вона у машину сіла.
облягаючи футбол. Угу.
Тойота, да?
Добре, дякую.
Добре, дякую.
Стоп! Вам не здається, що ця машина якась, ну, на яку нам показали дівчата, якась дивна. Пішли перевіримо?
Побігла? Чата, а вам не здається знайома ця машина? Це ж е, машина мами Роніки.
Мами Роні! Так.
Вона ж нас підвозила.
Точно.
Тоді щось, ну, вже пазл починає складатися.
О, хтось дзвонить. Дівчатки, це Роніка.
Господи, що вже сталося?
Да ні, нічого.
Ну, якщо б нічого не сталося, ви б мені 27 разів подзвонили.
Ляна, ти що взагалі 27 раз людині подзвонити?
Упс. Де ти шлялась?
В магазині була.
Ну тебе ще, ну чого ти
Роніка, ну як так можна? Ти вообще людина, ти
Я не так
не брала
що?
можна, ну що це
трубку?
Ну ти як так
таке?
Мого- Вона б.
можна?
Вона. О.
Це Роніка.
Могла б хоча б подзвонити.
Ну як так можна?
Я взагалі, ну, типу, ця людина.
Це жах. Ще й не брала. Хто там?
Хто там?
Якщо це Ронька, я її приб'ю. Угадайте, хто там?
Дівчата, при.
Привіт! Ми тебе дуже чекали!
Ти чого, Несті? Що я вже зробила?
Ми за тебе переживали, а ти. Давай розповідай, де ти взагалі була?
Чому слухавку не брала?
Ну, взагалі-то я була в магазині, а мені мама дозволила на ночівлю. І я ходила в магазин, щоб купити вам вкусняшки, тому що я бачила, що ви сварилися. Ти ж сок хотіла, тримай. Ти ж чіпси хотіла, тримай, ти солодкого, тримайте.
Дякую.
Будь ласка.
Ну добре, прощаємо. Якщо ваші друзі йдуть додому, перевіряйте їхню зарядку.
І якщо вони не беруть слухавки, ідіть в магазин дивитися.
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second.